Так чи прийде консульство до тебе і чи зможе вручити тобі повістку? Уряд України прийняв нове рішення щодо військового обліку чоловіків, які перебувають зараз за кордоном, і тепер консульства будуть інформувати призовників від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які перебувають на консульському обліку, про необхідність з'явитися до Т Ц К. Чоловіки, які виїхали з України більше ніж на три місяці, повинні з'явитися до Т Ц К або до центрів соціальної підтримки Т Ц К. І згідно з постановою Кабінету міністрів, яка набула чинності шістнадцятого травня цього місяця, у вас є всього-навсього тридцять днів для того, щоб достосуватися до цієї вимоги. А це означає, що всі українці за кордоном, неважливо, чи ви тут по візі, чи ви маєте сталий побит, чи у вас тут є там квартира в кредит, майно, чи неважливо, яким способом ви тут знаходитесь, ви повинні стати на військовий облік на тих самих умовах, що і чоловіки, які в Україні. Ви зобов'язані особисто прибути до районних чи міських Т Ц К, органів С Б У чи відповідних підрозділів розвідувальних органів і там з'явитися, щоб уточнити свої дані. Ну і не забувайте, що закордонні дипломатичні установи будуть інформувати призовників віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років про ці вимоги. Написали такий закон, ну але написати на папері це одне, але я не дуже розумію, як це буде виглядати на практиці. В принципі, я розумію, але окей, на консульському обліку стоять далеко не всі, хто проживає за кордоном. Це дуже малий відсоток тих, хто насправді переїхав кордон, живе за кордоном. Ну, але закони, які є, вони дивують, бо ще недавно ми дивувалися і посміхувалися з білорусів чи москалів, як в них там все зарегульовано, а тепер наші українські закони недалеко відбігли від них і від тієї реальності, яка, яка є. Чи це означає, що українська влада оголосила боротьбу з власним народом, чи тільки те, що влада намагається сфокусувати увагу людей на тому, що йде війна, і щоб не прикривалися тим, що виїхали, якось повернути, навернути до тих, щоб, щоб допомагати Україні. Ну, незрозуміло, потрібно буде дивитися, час тільки покаже, що буде далі. Мене звати Роман BIZEMIGRANT, підписуйтесь на канал. Тут ми говоримо про важливі новини для українців за кордоном.